Вітаю всіх! Давайте подивимось, які основні виклики стоять перед вами. Подумайте, будь ласка, про себе, а ми зараз подивимось, які основні виклики стоять перед вами. Для того, щоб ви зрозуміли, ми починаємо, а ви прислухаєтесь до своєї інтуїції. Вісімка кубків. Ця карта символізує відхід, відмову або пошук чогось нового. Виклик полягає в необхідності залишити позаду те, що більше не приносить задоволення чи користі. Це може бути важкий вибір, оскільки ви, можливо, прив'язані до цих ситуацій або людей. Важливо знайти мужність і рішучість рухатись вперед. Блазень говорить про те, що нові починання, ризик і стрибок у невідомість вам необхідні. Виклик полягає в готовності прийняти нові можливості, навіть якщо вони здаються непередбачуваними або ризикованими. Вам потрібно навчитися довіряти своїм інстинктам, інтуїції і не боятися починати щось нове з нуля. Дев'ятка жезлів говорить про те, що витривалість, захист та підготовка до основного зусилля. Ви, ймовірно, стискаєтеся з втомою або виснаженням, але все ще готові боротися. Виклик полягає в тому, щоб не здатися на останньому етапі і зберігати свою рішучість, незважаючи на труднощі. Вісімка мечів говорить про те, почуття обмеженості у вас є або якась пастка. Можливо, ви відчуваєте, що ваші можливості обмежені або що ви перебуваєте в ситуації, з якої важко знайти вихід. Виклик полягає в усвідомленні, що ці обмеження часто самонакладені і що рішення може бути ближче, ніж здається. Сімка кубків, карта ілюзій, карта мрій, карта вибору. Вказує на якісь ваші ілюзії, спокуси або необхідність робити вибір. Виклик полягає в тому, щоб не загубитися в мріях і фантазіях, а зосередитися на реальних досяжених целях. Важливо навчитися відрізняти справжні можливості від ілюзій і зробити правильний вибір.
Перед вами стоїть низка викликів, пов'язаних з необхідністю залишити позаду те, що вам більше не служить, і прийняти нові можливості. Вам потрібно знайти внутрішню силу, щоб витримати і не здатися перед труднощами, усвідомити свої обмеження і подолати їх, а також зробити правильний вибір серед багатьох варіантів. Важливо довіряти своїм інстинктам, інтуїції, прислуховуватись до неї, але залишатися реалістичним і рішучим у своїх діях.